Вітаю вас, мої любі п'ятикласники! Підготуйтеся до уроку, і ми розпочинаємо з вами працювати. Тема уроку – розв'язування рівняння. Нагадую вам, що математичні вирази ми поділили на числові і буквені, і одним із, одним із типів буквених виразів є рівняння. Тобто рівняння – це рівність, яка містить невідоме. І ще можна сказати, що буквений вираз, який містить знак дорівнює, тобто являється рівністю, є рівнянням. Давайте дамо означення. Рівняння – це рівність, яка містить невідоме, позначене буквою. Корінь рівняння – це значення змінної, тобто число, яке задовольняє цьому рівнянню, або, можна сказати, при якому рівняння стає вірною числовою рівністю. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що їх немає. Давайте спробуємо на певних прикладах. Доведемо, що число є п'ятнадцять не є коренем рівняння, або, можливо, я помиляюся. Рівняння одинадцять помножити на х мінус сім дорівнює сто десять. Як же перевірити? Якщо число х, що дорівнює п'ятнадцяти, є коренем рівняння, то підставляючи замість х в наше рівняння число п'ятнадцять, ми будемо отримувати вірну рівність. Але, підставивши, ми бачимо, що в дужках маємо вісім, одинадцять помножити на вісім буде вісімдесят вісім, але ж ніяк не сто десять. Отже, робимо висновок, що число п'ятнадцять не є коренем рівняння. Яке з чисел є коренем рівняння сто шістдесят дев'ять поділити на х мінус дванадцять і дорівнює тринадцяти? Знову ж таки, для того, щоб перевірити, чи число є коренем рівняння, нам замість х потрібно підставити це значення. Якщо замість х ми підставимо з вами число двадцять два, то подивіться, будь ласка, від двадцяти двох відняти дванадцять будемо мати десять. І, відповідно, сто шістдесят дев'ять поділити на десять, звісно, не буде дорівнювати тринадцяти. Отже, число двадцять два не є коренем цього рівняння. Так само, якщо ми підставимо двадцять три замість х в наше рівняння, ми отримаємо в дужках число одинадцять. Від двадцяти трьох відняти дванадцять буде одинадцять. Але ж при діленні сто шістдесят дев'яти на одинадцять знову ніяк не получається відповідно число тринадцять. І відповідно тоді ми, підставляючи наступне число, число двадцять чотири, будемо також отримувати неправильний результат. Але ж коли замість х підставимо двадцять п'ять, То тепер від двадцяти п'яти відняти дванадцять, маємо тринадцять. І тепер сто шістдесят дев'ять поділити на тринадцять дійсно буде дорівнювати тринадцяти. Це вірно. Отже, число двадцять п'ять є коренем рівняння. І ще раз давайте зауважимо, щоб перевірити, чи є певне число коренем рівняння, треба замість змінної величини підставити це число і, обчисливши значення виразу в лівій частині, ми повинні отримати значення виразу, яке стоїть в правій частині цього рівняння. Якщо це так, то таке число є коренем рівняння. Якщо це не так, то таке число не є коренем рівняння. Отже, давайте згадаємо з вами, що е, рівняння буде мати свої компоненти в залежності від того, яка дія записана в лівій стороні. Подивіться, будь ласка, якщо ліва сторона рівняння, ліва частина рівняння містить додавання, то тоді невідомим є один із доданків. І щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Якщо в лівій частині записана різниця віднімання, то невідомим може або, або від'ємник, або зменшуване. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Якщо ліва частина містить множення, тобто добуток, то невідомим може бути один із множників. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Якщо у нас в лівій частині записана частка, то відповідно невідомим може бути або дільник, або ділене. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку, а щоб знайти ділене, треба дільник і частку перемножити. Давайте спробуємо на прикладах. Розв'яжіть рівняння. Запишіть, будь ласка, рівняння. Якщо ви не встигаєте, ви можете відео зупинити і потім продовжити. Будь ласочка, давайте з'ясуємо. Ліва частина рівняння – це той вираз, який стоїть ліворуч від знака дорівнює. Ми бачимо, що головна дія тут множення, тобто це дія, яку б ми виконували з вами останньою, якщо б захотіли обчислити значення цього виразу. Ми б спочатку додали в дужках, а потім множили. Тобто бачимо, що ліва частина – це множення. Значить, невідомим є другий множник. Щоб знайти множник, ми вже згадали з вами, ми будемо добуток ділити на відомий множник. Тобто будемо записувати, що вісімнадцять плюс х буде дорівнювати сімсот чотирнадцять поділити на двадцять один. Нагадаю вам, щоб виконати ділення, ми можемо з вами ділене сімсот чотирнадцять записати як суму доданків, зручних, щоб кожен з них легко було поділити на двадцять один.
Число шістдесят три ділиться на двадцять один, буде трієчка, значить шістсот тридцять легко буде поділити на двадцять один. Тоді думаємо, скільки треба додати до шістсот тридцяти, щоб було сімсот чотирнадцять. Звісно, що це вісімдесят чотири. Тобто, тепер ми окремо шістсот тридцять ділимо на двадцять один, це буде тридцять, і вісімдесят чотири ділимо на двадцять один, маємо чотири. Тобто переписуємо вісімнадцять плюс х, пишемо, що це дорівнює тридцяти чотирьом. Тепер зверніть, будь ласка, увагу, невідомим є доданок. Щоб знайти доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, записуємо, що х дорівнює від тридцяти чотирьох відняти вісімнадцять, маємо шістнадцять, це корінь рівняння, і ми записуємо його у відповідь. Наступне рівняння шістнадцять помножити на дужку чотири ікс мінус тридцять чотири дорівнює шістсот вісім. Зверніть, будь ласка, увагу. Я не поставила тепер знак множення, але ми всі розуміємо, що між числом шістнадцять і е, цією дужкою є множення. Ми тільки, тільки що вже повторили, як знайти невідомий множник. Спробуйте зараз зупинити відео і розв'язати самостійно, а після того перевірити. Отже, щоб знайти невідомий множник, ми будемо з вами зараз ділити добуток на відомий множник. шістсот вісім ми поділили на шістнадцять зручним нам способом і отримали число тридцять вісім. Тепер уже ліва частина рівняння – це вираз чотири ікс мінус тридцять чотири. Подивіться, нове рівняння утворилося. Ліворуч записаний вираз чотири ікс мінус тридцять чотири, праворуч тридцять вісім. І чотири ікс – це невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Якщо ви забули, як виконувати ділення, то, будь ласочка, я вам це нагадаю в стовпчик. Прошу, будь ласочка, це повторити. А ми з вами продовжуємо далі. чотири ікс дорівнює тридцять чотири додати тридцять вісім. До тридцяти чотирьох додали тридцять вісім, маємо сімдесят два. І тепер х – це знову невідомий множник. Уже ми двічі повторювали з вами. Щоб знайти невідомий множник, ми будемо виконувати ділення. сімдесят два будемо ділити на чотири. Знову ж таки, пропоную вам сімдесят два поділити на два доданочки, наприклад, сорок і тридцять два. сорок легко поділитися на чотири буде десять, і тридцять два на чотири буде вісім. Отже, разом будемо мати вісімнадцять. Корінь цього рівняння вісімнадцять. Пропоную вам розв'язати наступне рівняння. Перепишіть його, спробуйте зупинити відео, розв'язати самостійно, а потім перевірити разом зі мною. Отже, невідомим є множник. Щоб знайти невідомий множник, ми будемо виконувати ділення. дві тисячі п'ятдесят два будемо ділити на дванадцять.
Зробіть це в зручний вам спосіб. Тепер після ділення ми отримали результат сто сімдесят один, і невідомим тепер є доданок. Щоб знайти доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Від ста сімдесяти одного віднімаємо п'ятдесят два, маємо дев'ятнадцять. І тепер невідомим є множник. Щоб знайти множник, нам потрібно буде виконати ділення. Добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює одинички – це корінь рівняння, ми пишемо його у відповідь. Якщо ви забули, як виконати ділення, будь ласочка, давайте згадаємо. дві тисячі п'ятдесят два поділити на дванадцять. Подивіться, ми беремо з вами спочатку по тільки будемо ділити двадцять на дванадцять. Один раз поміщається число дванадцять в числі двадцять. один помножити на дванадцять буде дванадцять. Віднімаємо, буде вісім. Зносимо наступну цифру, це п'ять. Думаємо, скільки разів число дванадцять буде міститися в числі вісімдесят п'ять. Це буде сім разів. сім помножаємо на дванадцять, маємо вісімдесят чотири. Тоді, віднімаючи, маємо одиничку і зносимо двічку. І тепер беремо по одному, один помножити на дванадцять буде дванадцять, і ділення таким чином завершено. Розв'яжіть наступне рівняння. сто п'ятдесят два помножити на х плюс тридцять чотири помножити на шість дорівнює сто дев'яносто два. Це буде ваше домашнє завдання. А ми з вами наступний урок почнемо з перевірки цього домашнього завдання. Бажаю вам всього найкращого і чекаю вас на наступному уроці.